Chieftain Mk шість. десять років вже в цій грі, в грі World of Tanks, і тільки зараз Wargaming вирішив його зарелізити. Цей танк мав бути, якщо не помиляюсь, замість суперконя, але його чомусь не випустили. І випустили тільки зараз, він буде випадати, можливо, хто не знає, в коробках. Ми сьогодні його подивимося Т Т Х, порівняємо його з Т дев'яносто п'ять Chieftain, подивимося бронювання, подивимося гармату, як він грається в боях і так далі. Поїхали. І перед початком відео також би хотів вас попросити протиснути лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи чекали ви цього Chieftain, чи хотіли б ви його мати також на аккаунті, і що взагалі стосовно нього думаєте. І також в мене є телеграм-канал, в якому я пощу всі актуальні новини по грі World of Tanks, також підписуйтесь. Chieftain Mk шість – це важкий танк десятого рівня, британець, по гарматі він має чотириста альфи. Я, якщо не помиляюсь, тут така сама гармата, як в Чифа дев'яносто п'ять, двісті сімдесят пробиття, базовим снарядом і голда триста десять. Якщо не помиляюсь, то так само. Ага, в Чифа триста одинадцять, тут триста десять, добре. КДшка сім дев'яносто один, мінус десять КВН, час зведення один сорок чотири, один сорок чотири в тяжика зведення. один сорок чотири. М? Ну, звучить апетитненько, правильно? нуль тридцять один розкид на сто метрів, ДПМчик в стойці без перків, без модулів уже три тисячі, дві тисячі двісті міцність, тобто ХП, бронювання корпусу вісімдесят п'ять, ну... Я думаю, що воно таке собі буде. двісті п'ятдесят бронювання башти, слабеньке доволі. сорок два їде вперед, п'ятнадцять назад, потужність двигуна сімсот п'ятдесят. Ну, би турбінку сюди кинемо, буде трошки краще. Маскування шість відсотків, на це не дивимося. І огляд триста дев'яносто метрів. Порівняємо цю машину з Чіфом, Чіфтейном Т дев'яносто п'ять. Альфа у Чіфтейна Т дев'яносто п'ять вище, пробиття одних однакове, ДПМ у Чіфтейна набагато ліпше. Зверніть увагу, скорострільність сім п'ятдесят дев'ять і п'ять два. Заряджання в стойці сім і дев'ять, у Чіфтейна Т дев'яносто п'ять в стойці одинадцять і п'ять секунд. Швидкість горизонтального пересування прицілу однакова, КВ не однакові, час зведення набагато краще Чіфтейна нового. Зверніть увагу, один сорок чотири і дві секунди. Розкид нуль тридцять один і нуль тридцять чотири. Зверніть, яка різниця в плані гармати, в плані комфорту стрільби у Чіфтейна, звичайно, які от будуть в коробках. ДПМчик, зверніть увагу, яка різниця. Йо-майо. Ну да, по броні, по бронюванню, звісно, Чіфтейн дев'яносто п'ять буде набагато краще, але комфорт стрільби набагато краще Чіфтейна. Міцні, точніше, потужність двигуна бачимо, що Чіфтейна Т дев'яносто п'ять в рази краще, більше на двісті п'ятдесят, максималочка краще Чіфтейна, вперед, назад у них однаково, швидкість повороту шасі набагато краще Чіфтейна нового, огляд також гірше трішки. Ну слухайте, мені подобається Більше ті танки, яких, які мають кращу гармату, в плані, які, на яких легше відігрується стрільбу, а по бр- броню, з бронюванням тут можна десь мансунути, десь відіграти від рельєфчиків, там вийти в потрібний момент, тому для мене бронювання не є критичним. Але двісті п'ятдесят міліметрів лоб, це також має бути непогано, там е, класні скоси, і має бути триста плюс, там триста п'ятдесят, триста сімдесят, якась ПТшка десятого рівня на ВБшках тебе не проб'є, тому це має бути в нормі. Так, по екіпажу. Командир має такі перки: навідник, механік-водій і заряджаючий. По обладнанню я, напевно, спочатку поставлю на нього ХП, досил і турбіну, скатаю декілька боїв і, можливо, поставимо стабілізатор. Я на ньому ще не грав, на жаль, не знаю, яка в нього стаба, тому хай поки що буде так. Поставимо фугасів штук п'ять, фул голду хай буде. Отак от. Час заряджання шість і два і альфа чотириста, ДПМ три вісімсот, час зведення один і три і нуль двадцять вісім розкид на сто метрів, у тяжа десятого рівня. Я качаю модерку, ставимо перше ліве, щоб було у мене нуль двадцять сім. Я, звісно, в точність не вірю, але нуль двадцять сім, ну, приємно виглядає. Ставимо огляд чотириста п'ятдесят метрів, робимо так, щоб він їхав ще назад двадцять один кілометр. Йой-йой-йой. І тут я, напевно, нічого робити не буду. І в мене в сумі остаточній виходить дві тисячі п'ятсот п'ятдесят хп. Ай-яй-яй, як приємно. Боже, мені так це подобається. Я вже відчуваю в цьому танку якусь силу. Так, дивимось. В башту ш'ється <laughs> на виліт. Маска десь пробив, десь не пробив. А тут башта взагалі трохи печальна. Можна сказати, вона така подібна до якоїсь стежки більше, да? Але все одно щось буде рикошетити. Права сторона має дуже крутий скоси, чотириста міліметрів мін- мінімум, бачите? Тобто права сторона не пробивається, ліва сторона пробивається. Зверніть увагу на цей момент. Можливо, також комусь цікаво буде, як проти нього грати. Ліва сторона пробивається, зверніть увагу. Ліва пробивається, права ні. Отак. Лючок тут шістдесят міліметрів, фугасики будуть залітати на ура, лючок доволі здоровий. Потім ВЛДшка тут двісті міліметрів, також все буде вилітати. Десь і сто навіть міліметрів, подивіться. НЛДшка сто сорок, від борта він буде танкувати? А в нього немає взагалі, подивись. Він від бортика не зможе навіть грати. Ай, капець. У нього тут скула пробивається на виліт, подивись. У нього борта немає взагалі. О, це прикол. По правилу трьох калібрів буде шитись тільки так. Типу, якась близька його не проб'є, звісно. У нього борт жахливий. У нього борт двадцять п'ять. Окей, поїхали тестувати його. Подивіться, що мені кидає перший бій. Ну, крутять, крутять. Перший бій кидає Ель-Халуф ще проти дев'ятих рівнів. М'ясистий сетапчик, без арти. Ай, красота.
Так, ну майте на увазі, що всі триста двадцять плюс міліметрів вас будуть дуже часто пробивати в башту, тобто в цю сторону, там, де лючок, вони на easy можуть пробивати. Також треба усвідомлювати і пам'ятати. Там по тяжах Йосип четвертий Маус. Окей, полетіли. Що по стабі? Стаба, все, я вже бачу цю стабу. Така десь як е, в суперконика. По швидкості динаміка в нього така, ну, відчувається, що вона трошки слабша, ніж звичайно Chieftain Т дев'яносто п'ять. Максималочку він, дивіться, вже набирає сорок сім, сорок вісім навіть. Ну, доволі комфортно, скажу чесно. Мені дуже подобається КД. <laughs> Мені дуже подобається Д П М. Швидкість повороту башти доволі непогана. Ну, типу, як для тяжика він повертається окей. Не так швидко, як хотілося б, але в цілому нормас. Ну все, це тепер нова любімка гравців. Всі ті, хто хотіли Chieftain Т дев'яносто п'ять, зараз отримують цього чіфа і будуть кайфувати, тому що він дуже схожий до того. Я реально в шоці. Реально в шоці, що в нього такий лютий Д П М. Мені цікаво, чи його понерфлять, чи ні. Йому треба давати секунд сім КД. Ну, типу, шість це дуже мало. Під калібр, я кидаю під калібром тут. А ти куди виїжджаєш, дядь? Ти чо? Загубився? Я не влучаю. Всі мене бачу хочуть. Це очікувано було абсолютно. Не, взагалі мені так пікати не можна. Дивіться, куди мене пробили. <laughs> Просто лобаште. А така броня. Я б на том чифі Т дев'яносто п'ять все б тут танконув, я думаю. Я думаю, все б танконув. Так, тут є. Добре. Затестити трішки броню, треба зібратись тепер трохи понагибати. Як він близька заважає капець. ДПМ люта імба. ДПМ тут люта імба.
Пробиття мені замало, триста одинадцять для танків десятого рівня замало. Поки що ні одної чотириста плюс не вилетіло. О, вилетіло. Нанив. Але то попушить, подивіться. Спішив дуже сильно. Гармата максимально приємна, дядьки, скажу чесно. Гармата максимально приємна. Тут дуже великий плюс це гармата. Дуже великий плюс. Да, бронювання в нього таке доволі посереднє. Але гармата тупо така сама, як суперконика. Плюс-мінус. Тільки з крутим ДПМом. Не зупинилась. Люте зведення. Там вже в лючок ти вицілюєш? Нічого собі скіловік, слухай. Хорош. Все, у мене всі пробивають, хто хоче. Хоче, хто не хоче, пробиває, дивіться. Дай зажить. Дайте зажити, будь ласочка, я хочу жити. Я хочу демеджа. А й в мене виносить, на жаль. Я зрозумів два моменти. Цей танк майже нічого не танкує, і це треба мати на увазі. І в нього максимально комфортна гармата. Отак. Ладно, чекаємо завершення бою. Я цей танк ще поки що не відчуваю, я ще не знаю, так би мовити, його поганих зон, але я вже поняв, що все-таки лючок тут вицілювати будуть, і зверніть увагу, куди мене всі пробувало. Також треба підкреслити той момент, що мене зараз всі фокусять, але то таке. Зверніть увагу, як пробив мене тридцятий, але я тут погано вийшов. Просто хорішка взагалі не відчула мою броню, абсолютно. Просто вийшов, пікнув мене в лоб башти. Маус мені кинув лючок, Тортойс дав в ен ел де, і Маус добив в ел де. Корпус тут жахливий, який буде танкувати дуже, ну так, раз через раз, умовно. Це майте на увазі, башта щось танкує. Кидає нас на Ерленберг проти десяток, дві арти. По ПТшках бачимо максимальний непорядок, дві бабахи, дві ДБВшки. Соточка є, стяжів, краник, базік, Йосип сьомий і сімсот п'ять А. В принципі, сетап доволі непоганий. Йду в піджим, напевно, стандартно.
Ну, чиф цей повертається як СТ. Мені це дуже подобається. Це позішн така. На тобі ти чулю. Добрий ранок. На тобі ще одно добрий ранок. Приємно. А, не відчув навіть мужик. Мужик навіть бабешки не відчув броню моєї башти. Ну це ці- цілком нормально. Арта бачить, ловлю, ловить фокус по мені. Все, розмінявся з Е четвертим, трошки отримав, звісно, але нормас. Там Е четвертий вже майже не живе. Так, ну треба трошки розфокусити ці танки. Треба трохи по... потушить. Йосип сьомий у них стоїть на базі з бабахою. Це весело, хорош. А вони там зариті далеко. Можна цілком їхати вперед, пробувати щось робити. Мені не подобається, що є четвертий ще живий, треба його якось добити. Чи артилерію, чи чимось іншим. Вона буде постійно світити, напевно. Хорош, добили. Вона дуже душна позиція, на жаль, для мене. Так. Я чекаю, поки сотка якась поїде маус вперед. Треба, щоб вони розмінювали ХП. Я не проб'ю ніяк аж. Ну, для мене тут важка ситуація, насправді. Бачу, що сімсот п'ятий повернувся. Пес він відлетів. Мужики повідлітали. Бив, хорош. Тут два м'яса залишились зі мною, треба якось їх розмінувати. Може, біга бігати, наче скучно. Нема кому танкувати, на жаль. Ну, такий бій доволі специфічний, на жаль. Може, хоча б трошки посвітити якось. Ай, хорош. Новий танк. Просто реально натиснеш в мене.
Як Т П тобі таке? Порядок. Я не можу тут реалізувати свій Д П М, максимально важка ситуація. Розмінятись з соткою. Хорош. п'ятдесят п'ятого добийте, і хоча б в мене якийсь дамаг буде. Але мене виносять просто в нуль. <laughs> Йосип сьомий вже начебто доб'є. Живу. Добийте його хто-небудь. Хорош. Ладно, чекаю інфу. Сьомий шотний вже. ДБВшка вкидує. Мужик, треба Д Б В. Зверніть просто увагу на цей лютий Д П М. Як же ж він швидко кадешиться? А нуль двадцять сім, а? І він кидає по мені. Ну, хорош. Питань немає. Ладно, три сімсот. Важкий бій насправді. Не сподобалось мені те, що Йосип сьомий у них стояв на базі. На початку бою класно дав по Е чотири, трошки розмінявся. Але я просто розумію, який потенційно сильний цей танк взагалі в відіграванні. Тому тут однозначно лайкос. Гармата максимально приємна. КДшка приємна, гармата дуже сподобалась. Так, в цьому бою у мене вийшло три сімсот, максимально швидкий бій за шість хвилин. Що хотів би сказати? Танк мені сподобався, вісім з десяти йому ставлю. Чому вісім? Тому що він від борта не танкує і в нього слаба башта, тому що в нього класна гармата, мені вона дуже подобається, потенційно я розумію, що це доволі сильний танк, і я на ньому буду відігравати, кайфувати. Отак. Чи вартує кидувати в нього гроші, думайте самі, нічого сказати не можу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Time, throw the dice, nothing nice, bloodshed lies, free your arms, sixty-five, lost them off, plastic flies, call it cats, chase them eyes, sending rats, rainbow.